Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Євангеліє цього дня породжує той стан душі, коли вона, залишившись із Господом наодинці, готова почути і прийняти від Нього сокровенні таємниці Царства Небесного. Публічна проповідь Христа звучала і в синагогах, і на вулиці, і на даху будинків, і серед бурхливого моря. За Господом непрестанно слідували натовпи людей, котрі бажали слухати Його вчення або сподівалися на зцілення від недугів. Та деякі откровення Христос відкрив таємничено, ввіряючи їх тим послідовникам, чиє серце і розум були готові прийняти божественні словеса. Ось і сьогодні ми з вами, возлюблені брати і сестри, приступаємо до Спасителя, запитуючи, чому Він повчає народ свій притчами.
Приступивши, учні Господні сказали йому: «Чому притчами говориш їм?» Він сказав йому відповідь: «Тому що вам дано розуміти тайни Царства Небесного, а їм не дано, бо хто має, тому дасться і примножиться, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Тому говорю їм притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють, і збувається над ними пророцтво Ісаї, яке говорить: слухом почуєте і не зрозумієте, і очима дивитись будете і не побачите, бо згрубіло серце людей цих, і вухами ледве чують, і очі свої зімкнули, щоб не побачити очима і не почути вухами, і серцем не розуміти і не навернутися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують, бо істинно кажу вам, що багато хто з пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите і не бачили, і чути те, що ви чуєте, і не чули. Ви ж вислухайте значення притчі про сіяча. До кожного, хто слухає слово про Царство Небесне і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Ось кого означає посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистих місцях означає того, хто слухає слово і зразу ж з радістю сприймає його, але не має кореня в собі і тому непостійний. Коли ж прийде скорбота або гоніння за слово, відразу спокушається. А посіяне в тернах означає того, хто чує слово, але турбота віку цього і спокуса багатством заглушає слово, і воно буває безплідне. Посіяне ж на добрій землі означає того, хто слухає слово і розуміє, який і буває плодоносним, так що один приносить плід в сто крат, другий в шістдесят, а інший в тридцять. Євангеліє від Матфея.
Ось вийшов сіяч сіяти. Христос обрав образ праці землероба, простий, а тому усім зрозумілий. Процес посіву або сіяння втілює суть проповідання Слова Божого. Благодатні зерна проповіді, падаючи на людські серця, або приносять добрий врожай, або залишаються безплідними. Тому Господь говорить про чотири стани людського серця, про його готовність прийняти у собі благодатне зерно Божого Слова, або залишитись безплодною, безблагодатною ріллею. В сьогоднішньому Євангелії ми з вами чули тлумачення цієї притчі самим Ісусом Христом. Святоотцівське пояснення євангельського змісту притчі про сіяча ми слухали у п'ятницю, двадцять дев'ятого червня. Ось і тепер, коли учні запитали, навіщо Христос повчає притчами, Він відповів: «Бо вам дано знати таємниці Царства Небесного, а їм ні. Бо хто має, тому дасться і примножиться, а хто не має, у того відніметься і те, що має». Ці слова Господні часто викликають обурення людей, оскільки сприймають їх буквально, розуміючи під ними матеріальні статки. Цей вислів називають несправедливим, мовляв, чому у багатія його майно примножиться, а у бідняка і те останнє, що має, відніметься. Святитель Феофілакт Болгарський прямо вказує на те, що цей вислів Господній слід розуміти в переносному значенні, безвідносно до земних благ. В устах Христових ці слова мають зовсім інше значення. Тому, хто відкриває своє серце для прийняття слів Христових, хто вирішить іти за Христом, примножить тому Бог благодать. Такому дана буде премудрість для розуміння вчення Христового, воля, спрямована на добро, влада і сила очищати серце своє, і духовні скарби, які має така людина, будуть постійно примножуватися Богом. Відповідно, у тих, хто закрив своє серце для благодаті Божого Слова, ця благодать не примножиться, а відніметься і те, що було від початку. Люди із грубими серцями і дивлячись не бачать, і слухаючи не розуміють. Вони не схильні до прийняття духовної мудрості, їх серце загрубіло, обросло жиром, турботами про себе. Такі люди не терплять розмов про Бога, про святе, про чисте. Для них нестерпні вказівки на гріхи їхнього життя. Не хочуть вони піднятися із низинної області духа, не визнають, що живуть ницим життям. Що робити з таким родом людей? Із святоотцівською любов'ю запитує святитель Лука Кримський і відповідає: потрібно їх зацікавити, привернути їхню увагу. І Христос відшукав такий засіб, Він говорив прикровенно в притчах.
Ці проникливі розповіді зацікавлювали людей із грубими серцями. Вони слухали його слова і замислювалися над ними. Якщо навіть не розуміли почуте, намагались дізнатися про те у знаючих, запитували апостолів і отримували пояснення. А тому Христос перед поясненням притчі про сіяча називає блаженними усіх тих, хто слухає Слово Боже і, приймаючи божественні откровення у своє серце, примножить їх власними благодіяннями. Христос, по слову святих, ублажає тих, хто слухає Його Слово, і возводить таких до висоти духовного неба. Він посвячує їх у божественні тайни. І нам з вами, возлюблені брати і сестри, належить обробляти, подібно землеробу, ниву свого серця, аби божественні словеса падали на добру, підготовлену землю і щедро плодоносили духовними даруваннями. Благословенного дня вам, возлюблені брати і сестри!